Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень Life Crypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні ми поговоримо про такий кран букс, як CoinPayU, на якому ми зможемо заробляти кошти абсолютно безкоштовно та без вкладень. Але перед початком хотів би попросити вас підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші відео на моєму каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. І далі переходимо за посиланням під цим відео і потрапляємо на сам сайт. CoinPayU – це мультивалютний кран букс, на якому ми можемо заробляти велику різноманітність криптовалют та виводити собі на гаманець. І для того, щоб нам почати тут заробляти, ми проходимо реєстрацію. Реєстрація тут звичайна, як і на всіх сайтах. Потім підтвердити свою електронну пошту та логінимось на сайті. Для цього натискаємо логін, проходимо капчу. Капча тут ось така, а також можна обирати, яку ви хочете проходити. Далі натискаємо логін і потрапляємо на сам сайт. Тут ми будемо заробляти біткоін сатоші за різні дії на цьому сайті. Також тут ми бачимо на нашій панелі наш баланс, наш баланс для поповнення та наших рефералів. І також ми можемо тут апгрейдити наш аккаунт для збільшення заробітку. Цей сайт також працює вже доволі довгий час і справно платить своїм користувачам. І зараз ми розглянемо способи, якими ми можемо тут заробити. І як зазвичай на таких сайтах, перше це у нас кран. Тут ми бачимо, скільки криптовалют ми можемо збирати. Збирати за один раз ми можемо чотири різних криптовалюти, яку вам до вподоби. І для цього просто натискаєте Claim, потім ще раз Claim Now, чекаєте десять секунд і проходимо капчу. Капча тут завжди різна. Натискаємо готово і все. Claim Now. І все, ми отримали чотири і дев'ять сатоші. І як бачимо, збирати ми можемо тут раз на годину. Далі ми можемо повернутися назад до списку криптовалют. І також обрати наступну, яку ми хочемо збирати. Так, тут також натискаємо Claim. І так проходимо всі чотири криптовалюти. І кожного дня ви можете обирати чотири інших криптовалюти, які ви хочете збирати. Але, звичайно, в цьому немає ніякого сенсу, тому що для того, щоб подалі вивести свої кошти, збирати, звичайно, якусь одну. Або також ми можемо збирати, наприклад, чотири криптовалюти і потім просто натискаємо Swap і обмінюємо вже на одну якусь криптовалюту і виводимо з цього сайту. Або також тут є ще один спосіб, яким ми можемо просто перевести ці всі кошти на свій основний баланс. Як бачите, тут баланс крану окремо від основного балансу. Для цього, якщо ви збираєте декілька криптовалют, ви просто потім обмінюєте все на біткоін і натискаєте трансфер. І потім ви вже можете ці сатоші перевести собі на баланс. Зараз я вам продемонструю. Бачите, в мене є чотириста одинадцять сатош, я натискаю трансфер. І все, мої сатоші перейшли на мій основний баланс. І ось таким чином ми можемо збирати на крані відразу чотири криптовалюти. Зараз я ще зберу дві і потім продовжу. І все, як бачите, я обрав сьогодні такі чотири криптовалюти, але взагалі я збираю кожен день. Але ви можете обирати іншу валюту та збирати. І як бачите, ці чотири криптовалюти я сьогодні зможу збирати. Оновлюється сайт дві години по Києву, і наступного дня ви вже зможете збирати інші чотири криптовалюти. Також, якщо ви зробите апгрейд свого аккаунта, ви зможете збирати всі ці криптовалюти одночасно. Апгрейд коштує дванадцять тисяч сатош на місяць, тому кожен приймайте рішення сам. А поки ми чекаємо, що спливе час до наступного збору, ми перейдемо до наступних способів заробітку. І наступний спосіб це у нас Y A D S. Тут ми можемо бачити також, на чому ми можемо заробляти. І це в нас різний серфінг. І перший це просто у нас серфінг сайтів. Натискаємо Surf A D S. І тут ми бачимо, які реклами ми можемо зараз проглядати та скільки ми за це отримаємо. Тут доволі непогані оплати за перегляд реклами. Для того, щоб нам її переглянути, ми просто натискаємо на сам сайт. Нас переводить на сайт реклами. І ми можемо повернутися і бачимо тут таймер. І все, він сплив, і ми отримали свої дві і вісім сатош. І таким чином ми переглядаємо всю рекламу та заробляємо кошти. І далі в нас вже серфінг в активному вікні. Тут ми також переглядаємо рекламу, але тут нам потрібно залишатися на сайті реклами і чекати, доки спливе наш таймер. Ми можемо поки що поцікавитися, що це за сайт. Бачите, зверху тут іде шкала перегляду. І все, коли вона закінчилась, нам також потрібно пройти капчу. Проходимо капчу. І все, повертаємося на сайт, і ми отримали свою винагороду. І таким чином також проглядаємо цю рекламу і отримуємо винагороду. Далі в нас реклама — це перегляд статті. Натискаємо на неї.
І тут будуть різні статті, які нам потрібно буде переглядати. Як бачите, зараз їх нема. Ви просто натискаєте на статтю, потім десь всередині або в кінці сайту там буде таймер. Ви його знаходите, чекаєте, проходите капчу і отримуєте свої винагороди. Але тут також для цього розділу свій окремий баланс. І для того, щоб нам його перевести на основний, нам потрібно буде нажати на Guide. Потім ось тут на вкладку Active Balance нас перекидає на ось такий сайт. І тут ми бачимо, скільки нас коштів зароблено. І для того, щоб нам його перевести, ми натискаємо Transfer. Але, як бачите, в мене зараз сто тридцять чотири сатоші. А для того, щоб їх перевести, нам потрібно мінімально мати на балансі двісті тридцять дві сатоші. Тому я зараз не можу це зробити, але все тут працює, я постійно проглядаю цю рекламу, а потім перевожу собі на баланс. І я також бачимо, що зараз двісті тридцять дві сатоші це дорівнює нуль цілих п'ять десятих центів, тобто нам просто треба заробити п'ять центів та перевести собі на основний баланс. І ось таким чином ми також тут можемо заробляти. І підемо далі. У нас відео ей ді ес, це відеореклама. Тут ми отримуємо винагороди за те, що будемо переглядати відео. І для цього натискаємо на відео. Нас перекидає на саме відео. І ми дивимось деякий час це відео. І потім отримуємо винагороду. Ми можемо також повернутися на сайт і бачити, скільки часу нам потрібно проглянути це відео для того, щоб отримати свої винагороди. І все, в нас таймер зараз добігає кінця. І все, бачимо, ми отримали свої дві і одну сатоші. І як бачите, ми переглянули тільки одну рекламу, а інша закінчена. І це просто відбувається тому, що сайт, якщо ви обрали одне якесь відео, він якби відкидає інші для того, щоб далі показувати вам тільки ті відео тематики, яку ви вибрали. Але воно також кожен день оновлюється, і наступного дня ви знову зможете переглянути інші відео. Але сьогодні вам буду тільки показувати ті тематики, в якій ви переглянули це відео. І ось таким способом ми можемо заробляти. Далі в нас тут також є оферволи. Тут, як бачимо, їх доволі багато, тому хто вміє їх проходити, проходьте та заробляйте. За них доволі непогано платять, тому також можете тут заробляти. І ми підемо далі. У нас кран ми вже переглядали, далі у нас рекламувати. Тут ви можете рекламувати свої сайти та замовляти рекламу.
Далі в нас реферальна програма. Тут ми можемо переглянути наших рефералів. Далі в нас таблиця лідерів по рефералах. Як бачите, які отримували винагороди тут лідери. Далі в нас йде промоматеріали. Тут ви можете, що ви десь рекламуєте цей сайт, використовувати ці матеріали для реклами. І далі в нас йде вже ринок рефералів. Тут ми можемо придбати як і в самих учасників рефералів, так і в самої системи сайту. І зараз ми переглянемо, скільки коштують ці реферали. Для початку ми переглянемо системний маркет. Для цього натискайте на нього та Next. І тут ми бачимо, що реферали продаються ось такими пакетами. Система нам видає рефералів рандомним чином. Найдешевший пакет п'ять рефералів у нас коштує одинадцять тисяч п'ятсот сімдесят сатош. І пакет двісті рефералів коштує чотириста шістдесят дві тисячі вісімсот сатош. Це найдорожчий пакет. Але це не означає, що ви придбаєте якийсь з цих пакетів і всі ці реферали будуть активні, тому що система їх нараховує вам рандомним чином. Тому, якщо навіть ви хочете спробувати придбати ці пакети, купуйте спочатку найдешевший для того, щоб перевірити, як система нараховує цих рефералів. І ми повернемося назад і переглянемо також рефералів, які продають тут самі учасники. Для цього також натискаємо на User Market, натискаємо Next. І тут ми можемо бачити, які реферали зараз продаються. Також вибрати, яку кількість відразу буде відображати наш маркет. Тобто можна відразу бачити двадцять, п'ятдесят або сто рефералів. Також ми можемо обрати їх по різних критеріях, тобто скільки вони заробили за останні сім днів. Як бачите, скільки вони заробляли за сім днів, також скільки вони потратили на рекламу за тридцять днів, скільки їхній зараз загальний баланс та скільки він коштує цей реферал. І також ви можете налаштувати їх по критеріях, встановити мінімум та максимум, за скільки ви хочете придбати того чи іншого реферала. Тому, якщо ви вже і хочете купляти рефералів, звичайно, краще їх брати тут, тому що тут ви бачите всю їхню статистику, а купуючи на системному маркету, вам не завжди буде потраплятись те, що ви захочете. І ось таким чином ми можемо купувати, продавати та отримувати також рефералів. І далі в нас йде наша історія. Тут ми можемо бачити від початку, коли ми зареєструвались, також обрати категорію, яку ми хочемо продивитися. Тут ми можемо глянути свій депозит, наші виводи.
Ось, як бачите, я постійно вивожу з цього сайту, тому сайт платить. Далі в нас йде наш профіль. Тут ми можемо змінити свій пароль, налаштувати двохфакторну аутентифікацію, а також вводити свої адреса гаманців. Для цього натискайте на, обираєте криптовалюту, яку ви будете вводити, для прикладу, вводите адресу, натискаєте Next, потім вам повинен прийти код на електронну адресу, ви вводите сюди цей код і підтверджуєте зміну або налаштування свого паролю. І потім сімдесят дві години ви не зможете виводити на цей гаманець кошти, тому що система обробляє ці дані. І я вважаю, що це зроблено заради нашої безпеки, для того, щоб якщо хтось заволодіє вашими даними та змінить гаманець для виводу, за цей час ви змогли відреагувати. І ми йдемо далі. У нас море, тобто більше. І тут є ще одна вкладка, на якій ми можемо заробляти. Це така вкладка, як спіймати кота. Тут ми бачимо ось таких котів. Тут ми можемо ввести код і нам випаде якийсь один з цих котів, і ми отримаємо винагороду. Винагорода різна за кожного кота, вони випадають рандомним чином. І тут дуже різні винагороди. І де ж нам брати цей код? Для цього переходимо на їх соцмережі, які ми тут бачимо. І для прикладу переходимо на Telegram, відкриваємо. І тут потрібно буде знайти цей код. І ось таким чином ми шукаємо. І як бачите, сьогодні вже ми не можемо отримати цей код, тому що він або вже був використаний лімітній кількості користувачів, або просто сьогодні не було такого коду. Тому що я не знаю, але я не завжди перевіряю, але час від часу заходжу і трапляється таке, що не завжди є ці коди. Але якщо ви постійно працюєте на цьому сайті, заходьте сюди до них на Twitter, саме частіше я переглядаю ці коди тут. І також вводьте ці коди та заробляйте таким способом. І повертаємося на сайт. І також, коли ви берете цю винагороду, у вас тут ця шкала спуститься до нуля або до половини, і потім, коли вона знову заповниться, ви знову зможете використовувати цю винагороду. Далі у нас йде артикул. І це у нас блог про світ криптовалюти, також фінансовий світ. Тут ми можемо публікувати свої статті і також за це отримати винагороди. Але я тут не працюю, тому детально розповісти вам не можу, але знаю, що також є користувачі, які тут працюють, викладають різні статті. Я сюди заходжу іноді почитати, якщо бачу десь якісь цікаві новини про якусь криптовалюту.
А в плані заробітка я його не використовую. Тому, кому цікаво, може подивитись інформацію на інших джерелах в інтернеті, як це працює, і також працювати тут, якщо вам це до вподоби. І ми повернемось назад. Остання вкладка у нас тут це. І ми повернемось назад. І остання вкладка в нас це стейкінг. Натискаємо на неї. Тут ми можемо також стейкати різні свої монети. Як бачимо, які монети ми можемо тут стейкати. І натискаємо, наприклад, монету, яку ми хочемо стейкати. Ось NEAR. Тут ми бачимо всю інформацію, що ми отримаємо, хто є валідатором цього стейкінгу. Далі ми можемо розрахувати тут свій прибуток. Для прикладу вводимо любу суму і ми можемо бачити, скільки ми будемо отримувати винагороду. І далі також почитати інформацію, як це працює. І також для більш детального ознайомлення, щоб зрозуміти, якщо ви хочете застейкати свої монети, ви натискаєте Все Staking Guide, і тут буде вже вся інформація детально розписана, що за чим вам потрібно робити, як куди вам переводити свої монети для того, щоб застейкати їх на цьому сайті. Але я скажу, що це сайт просто є валідатором цих монет. Стейкінг, якщо хтось розуміється, для прикладу, як на Нірі, тут те саме ви робите все це через гаманець NEAR, просто ваш валідатор буде сайт CoinPayU. І все. А так вся процедура, якщо ви з цим знайомі, буде вам зрозуміла. І повертаємося знову на сайт. І ми тут все переглянули. І також тут є ось така система поінтів. Ми можемо на неї натиснути і подивитися, що це. Тобто ви отримаєте по одному поінту за кожні зароблені десять тисяч сатош. Також ви отримаєте один поінт за кожні використані сто тисяч сатош на купівлі реклами на цьому сайті. І також у вас буде відніматися по одному поінту, якщо ви не будете заходити більше, ніж сім днів на цей сайт. І що ж ми отримаємо, якщо у нас будуть ці поінти? Якщо у нас буде від ста одного до тисячі поінтів, ми будемо отримати на покупку членства цього сайта п'ять відсотків, якщо більше тисячі десять відсотків. І також ми отримуватимемо знижку в розмірі п'яти відсотків на купівлю реклами, або десять відсотків, якщо у нас більше тисячі поінтів. Тобто, я вважаю, це вигідно заробляти ці поінти тому, хто рекламує свої проекти на цьому сайті. А для просто тих, хто заробляє в цьому сайті, вони не дуже і потрібні.
І наостанок давайте переглянемо мінімалки на виплати з цього сайту. Для цього натискаємо Withdraw. І бачимо, що на прямий гаманець біткоїном ми можемо виводити від одинадцяти тисяч сатош. Також бачимо, яку комісію ми сплачуємо. І також біткоін ми можемо виводити на Faucetpay абсолютно без комісії. І мінімалка тут становить всього три тисячі сатош. Також ми можемо виводити на P R доларах, догікоїнах, в ефіріумі. До речі, в ефіріумі тут найбільша мінімальна виплата це тридцять тисяч сатош. І також доволі висока комісія. І так ми можемо переглянути весь список валют, яких ми можемо виводити. Мінімалки переважно тут від трьох до чотирьох тисяч сатош. Просто обирайте, яку криптовалюту ви хочете виводити. Бачите, яка комісія. Натискаєте суму сатош, вводите і вже потім бачите, скільки ви отримаєте після вичиту. І ваші біткоін сатоші просто конвертуються в ту валюту, яку ви хочете виводити. І все, підтверджуєте виплату, вам приходить на електронну пошту код з підтвердженням, вводите той код і на протязі сімдесяти двох годин вам поступить ваш вивід. І виводите з цього. І здається, ми розглянули всі способи щодо заробітка на цьому крані. Тому реєструйтесь і давайте заробляти разом. А я буду закінчувати. Кому сподобалось це відео, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.